Всем привет! З вами я, Богдан. І сьогодні ми будемо грати в The Power Toy. Ну, це як симулятор фізики. І тут можна робити різні штуки. Ну, наприклад, бомби. Треба показати на якомусь із городі. Бомб Сіті. Ось на самому городі я покажу бомбу, яку я сам придумав. Так. Ставимо. І таку. Раз. Потом. Ні-ні-ні, не цей метал, не цей. Нам треба оце. Так, раз. Будемо зараз. О. І раз. Так, тепер переходимо на гази. Зупиняємо час на пробіл. І таку. Ой, трошки вийшло. Ось до. Якщо до цього газу додати електрику, він виділяє плазму. Але якщо так, то це виходить бомба. Вже зноситься. Пішло. Така бомба. А газ, який залишився, ще раз можна використовувати. Цей газ залишається, він буде нагрівати. Або також можна. Дайте, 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 дайте. Погасимо. Так, поіздіваємось сьогодні над цим городом, наверно. Тут доми прямо горять, що ви хочете. О, нічого собі взрыв. Нічого собі. Я зараз повернуся.
Я вернувся. Ну, нічого. Так. Ось таке у нас виходить. Можемо це в плазму назад превратити. Цей газ, як я й казав, по пару раз в плазму превращається, кстати. Ось добре. Ось такі білі штуки, це в общем, таке. Але будемо все ж таки продовжувати над цим городком іздіватись. Так. Я вернувся, треба було відійти. Так, тепер від такої площиною десь такої робимо такий круг. І тут тако. Та ні, не так. Все має бути. Так. Ой. Нечайно. Так, зараз все залатаю. Ось так все. Тепер тут засипаємо різними штуками. Ось до цього. І, кстати, К5, як ми знаємо, нічим не взірвеш. Але я знаю, чим можна. Життям ось до або холодним вогнем ось до цим. Так от трошки. Це холодна бомба К5. Тест я не рекомендую, це погана штука. Тепер TNT тако. По периметру нам треба TNT.
Ну ви не дивіться сюди, я не буду знімати Call of Duty. Вона в мене дуже глючить. Вам це не сподобається. Якщо сподобається, то що вона раз за разом при кожному смерть в мене вибиває, то пишіть. Я, напевно, буду вирізати ці моменти. І буду вертатися на той момент і далі. Так. А ні, це ще. І ось таке покладемо. <coughs> Скоро новий рік. Кстати. О, кстати, я буду ще знімати Five Nights at Freddy's. Вийшла недавно третя часть. Ви спитаєтесь, чого в мене нема на робочому столі? Я скажу, в мене два комп'ютера, цей і ноутбук. На ноутбуці Five Nights at Freddy's. Тепер нам треба великий. Ну також магне. Стоп. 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 О, а, та у нас легкість. Все, буду. Так. Не здівалися, тепер треба заложити ось такою бомбою. Це ж Molten стіни, да? Molten — це розплавлене, кстати. Ви тут у цій закладочці не знайдете. Я вже мав YouTube канал, ігровий канал Бодьки, але щось сталося, і він не зник. Така раз. Все. А ну взірветься як. О.
А саме мені подобається це ось таке. Беремо цю штуку і дрочимось, і дрочимось, і дрочимось. Побачите, що це все. Все відталкує. Отак не хоче тут перебувати. Це можна подрочитися трошки. Робити тут дюрки. Дюрки, дюрки. І тако. А тепер прикол. Гравітація. Намагнічуємо. Хочеш? Так.